Молоді люди Калущини, зокрема представники спілки католицької молоді, релігійних громадських організацій, поформувались у колони, щоб взяти участь у пішому ході паломників до давнього Галича, село Крилос, де цьогоріч відбувалася друга всеукраїнська патріарша проща за участю блаженнішого Святослава Шевчука. Декан Калуської української греко-католицької церкви отець Михаїл Бігун, який, власне, і згуртував активних молодих людей, разом із священником Української греко-католицької церкви отцем Миколою Гасяком, відправивши службу Божу, спільно помолились. Щедро поблагословив молодь у добрий путь, окропивши благодатними краплями свяченої води.
Дорога молоді, лідери наших греко-католицьких організацій, сьогодні ви вирушаєте із пішою прощею до чудотворної ікони Галицької Божої Матері. Це й духовна проща. Отже, ви йдете з молитвами на устах, будете молитися за Боже благословення, за прощення гріхів, за навернення грішників, а особливо за нашу молодь, щоби не споювалася тими алкогольними напитками, щоби звільнялася від залежності наркотиків, азартних ігор. Ваша така місія.
Попереду їх чекала незабутня мандрівка, театралізована хресна дорога, архієрейська божественна літургія, Божа благодать.